Вітаю! Пропоную розглянути тему використання онлайн-сервісів на уроках фізики і астрономії як мотивація та зацікавлення учнів до самостійного навчання. Французький філософ Дені Дідро стверджував: людина, що не знає нічого, може навчитися. Справа тільки в тому, щоб запалити в ній бажання вчитися. У наш час суспільство відводить певний період нашого життя на навчання. Навчання – це не лише відвідування закладу. Одних зусиль вчителів тут дуже мало, адже учень сам має виявляти зацікавленість та інтерес до знань. Для цього якраз потрібно формувати мотивацію навчальної діяльності, а особливо під час дистанційного навчання. Багато хто уявляє собі процес навчання саме таким. Вчитель подає інформацію, учень має проковтнути її і перетравити. Тому вчитель повинен організовувати навчальний процес так, щоб зацікавити учнів, а також мотивувати їх до самостійного навчання. Що таке мотивація? Це інтереси, потреби, прагнення, емоції, переконання, ідеали, установки – все те, що спонукає учня до діяльності. Мотив у перекладі означає рухати. Це є та внутрішня рушійна сила, яка спонукає людину до дії. Мотивація є зовнішня, внутрішня. Зовнішня залежить від оточення людини, від тих чи інших життєвих обставин. Зазвичай учні у навчанні прагнуть отримати лише гарну оцінку. Але якщо таке заохочення зникає, то зникає і мотивація. Внутрішня ж мотивація базується на самоусвідомленні людини, розумінні та сприйнятті себе. Учень діє, щоби отримати внутрішнє задоволення. Тому сам проявляє ініціативу, у нього з'являється самоповага. Розглянемо засоби формування мотивів. Це чітко організовувати процес навчання, використовувати приклади з життя і індивідуальна робота учнів. Вчитель – це є майстер мотивації, адже він підтримує учня, коли у нього виникають труднощі, разом з ним шукає вихід, привчає вчитися, розвиває інтерес, цілеспрямованість, привчає до напруженої пізнавальної праці, вчить використовувати здобуті знання на практиці. Тому завдання вчителя – це зробити матеріал максимально цікавим та доступним, наочним, стимулюючим до знань. Завжди є більш виграшними ті уроки, де вчитель використовує різноманітні онлайн-сервіси.
у яких учень перетворюється у дослідника, які спонукають його до творчості, до пошуку відповідей. Дуже важливою є під час дистанційного навчання організація контролю знань. Для цього найкраще, окрім проміжних оцінювань у вигляді тестів, використовувати ігрові форми перевірки знань, де кожен учень може скористатися системою так званого накопичення балів. Пропоную вашій увазі такі онлайн-сервіси. Перший – Learning Apps. Це ресурс, який створений для підтримки навчання та викладання за допомогою невеликих інтерактивних модулів. Його доцільно використовувати при узагальненні окремих тем, а також при перевірці знань учнів. Даний сервіс дає можливість створювати різноманітні вправи самостійно або користуватися тими вправами, які розробили ваші колеги. Учням досить цікаво працювати у такому форматі, адже даючи відповіді на певні питання у грі, вони не бояться помилитися. Наступним онлайн-інструментом є WordWall. Це ресурс, який допомагає нам, вчителям, створювати інтерактивні вправи, матеріали, які можна використовувати на уроці онлайн, або задавати як домашнє завдання, інтегруючи їх до клас, до середовища класруму. Сайт на урок дає можливість проводити різні види тестування, використовувати їх як домашнє завдання або проводити у реальному часі. Цікавим інтерактивом для учнів є олімпіади. Саме там вони зустрічаються не лише із захопливими завданнями, але на них чекають гарантовані нагороди та подарунки. Всеосвіта пропонує вчителям також різні види тестувань. Дає можливість двічі на рік проводити олімпіади. Періодично проводяться конкурси проєктів, які саме і мотивують учнів працювати самостійно. Інноваційним розділом для створення навчальних ігор на Всеосвіті є веб-квести. Особливістю таких веб-квестів є те, що учень, виконуючи завдання, самостійно шукає інформацію для того, щоб досягнути успіху.
Усі названі мною онлайн-сервіси більшою мірою спрямовані на пояснення матеріалу, на перевірку його, на закріплення певних знань з теми. Для того, щоб чітко організувати процес навчання, нам допоможуть у цьому віддалені лабораторії чи інтерактивні симуляції. Це є максимально наближені до реальності імітації фізичних процесів. Такі симуляції допомагають учням зосередити свою увагу на сутності явища та процесу, краще уявляти їх та розуміти. Пропоную вашій увазі інтерактивні симуляції для природничих наук, а саме ФЕТ-симуляції. Саме такі симуляції є більш ефективними для розуміння учнями фізичних понять і явищ, фізичних процесів. Вони розроблені з мінімальним використанням тексту, тому можуть бути використані у будь-якому аспекті уроку. Пропоную розглянути одну з інтерактивних симуляцій при поясненні теми із фізики властивості газів. У порожній контейнер за допомогою насосу закачуємо газ. Ми можемо обирати, який газ подавати – важкий чи легкий. Ми бачимо наявність барометра, термометра. Можемо вибрати відповідну одиницю вимірювання. Важливим аспектом при використанні такої симуляції є те, щоб пояснення були не лише монологом вчителя, а щоб це виглядало як співпраця між вчителем і учнем. Тому попередньо слід обдумати запитання, які варто у ході демонстрації задати учням. Ось, наприклад, чи зберігає газ форму і об'єм? Після цього, як учні дають свої варіанти відповідей, стверджуємо, що газ не зберігає форму, оскільки ми бачимо, що він займає весь простір контейнера, але зберігає об'єм, адже жодна молекула не вилетіла за межі контейнера. А чи чинить газ тиск на стінки посудини?
Відповідно, стверджуємо, що завдяки ударам молекул об стінки контейнера газ чинить тиск. І ми це можемо фіксувати за допомогою барометра. Чи залежить тиск газу від температури? І якщо залежить, то як? Звертаємо увагу учнів на покази барометра і термометра. Нагріваємо газ. Відповідно, ми бачимо, що із збільшенням температури газу його тиск збільшується. І навпаки, охолоджуючи газ, тиск газу зменшується. А що буде, якщо в контейнер закачати інший газ? Очікувана відповідь, що гази завжди змішуються. За допомогою такої симуляції можна пояснювати такі явища, як дифузія. За допомогою такої симуляції можна пояснювати ізопроцеси. Якщо у меню тримати постійним, об'єм, тиск або температуру ми оберемо сталою величиною, відповідно, ми можемо пояснювати кожен ізопроцес. Такі симуляції є дуже корисні і цікаві учням, тому що вони краще дають їм можливість усвідомити, побачити, як відбувається цей чи інший фізичний процес, фізичне явище, певний дослід. Найкраще інтегрувати симуляції в домашню роботу. Це найкраща мотивація, щоб навчатися самостійно. Тому поваги заслуговує саме той вчитель, який навчив учня не лише відповідати на поставлене запитання, а самостійно ставити їх. Наступним засобом формування мотивації є зв'язок з реальним життям. При плануванні уроків слід якомога більше уваги приділяти пошуку взаємозв'язків теми з реальним життям або технологічними проблемами. Як тільки здобувач зрозуміє, що він вивчає і як це пов'язане з реальним життям, то сам зможе відповісти на питання, навіщо це вивчати і як отримані знання можна використовувати. Тому на даному етапі ефективними будуть задачі та різні вправи професійного спрямування.
Останнім засобом формування мотивації є індивідуальна робота та зворотній зв'язок. Велика увага тут відводиться навчальним проєктам, адже це самостійна дослідницька творча діяльність учнів, яка спрямована на досягнення результату у розв'язанні певної проблеми. Тому, щоб, тому для того, щоб їхня праця була більш презентабельнішою, їм пропонуються наступні платформи графічного дизайну, такі як Slidesgo і Canva. Дані сервіси пропонують великі банки шаблонів, ілюстрацій, зображень на будь-який смак і відповідну тему. Дані платформи є безоплатними, окрім, звичайно, преміум презентацій. Підсумовуючи, варто сказати про те, що мотивація – це робота обох сторін. Тобто здобувач освіти також має докладати зусиль, аби зацікавитися предметом. Адже як би вчитель не намагався наблизити свій предмет до учня, якщо в останнього немає бажання співпрацювати, нічого не вдасться. Я вам дякую за увагу. До побачення!